Чи задумувались ви коли-небудь, що буде, якщо додати між собою усі звичайні дроби? Звісно, якщо взяти прям всі дроби, і додатні, і від'ємні, не буде нічого цікавого, вони просто взаємознищаться і вийде 0. Тому давайте обмежимося лише дробами з чисельником 1. 1 плюс 1 друга, плюс 1 третя, плюс 1 четверта і так далі. Доданки стають все менше і менше, тому сума зростає все повільніше і повільніше. Як далеко вона зайде? І нехай вас не лякає, що тут нескінченна кількість доданків. Існують багато прикладів нескінченних сум, які збігаються до скінченного числа. Взяти навіть просту геометричну прогресію, знайому зі школи. 1 плюс 1 друга, плюс 1 четверта, плюс 1 восьма, плюс 1 шістнадцята і так далі. Є чимало способів порахувати цю суму, але ми застосуємо симпатичний геометричний підхід. Побудуємо квадрат зі стороною 1. Візьмемо його половину і поставимо поруч. Це буде прямокутник зі сторонами 1 і 1 друга. Тепер візьмемо половину цього прямокутника і поставимо зверху. Далі половину цього і так далі. Видно, що ми заповнюємо прямокутник зі сторонами 1 і 2, площа якого становитиме 2. З іншого боку, площі малих частин якраз таки утворюють нашу суму. 1 плюс 1 друга плюс 1 четверта і так далі. Отже, незважаючи на нескінченну кількість доданків, ця сума прямує до двійки. Звісно, цей результат співпадає з порахованим по шкільній формулі суми геометричної прогресії. B1 поділити на 1 мінус Q – це буде якраз таки 2. Що ж, трохи поновивши наші знання про нескінченні суми, давайте повернемося назад до початкової задачі. Додати усі дроби з чисельником 1. Це не є геометрична прогресія, тому що кожен наступний доданок не множиться на сталий коефіцієнт. Будь-який п'ятикласник знає, що основну проблему у додаванні дробів становлять різні знаменники, і цей приклад не є виключенням. Але тут ми навіть не можемо звести всі дроби до спільного знаменника, бо їх нескінченна кількість. Тож давайте використаємо хитрість, порахуємо легшу суму, яка буде строго меншою за дану. Вона буде побудована наступним чином. Одиницю лишимо як є. А от 1 другу та 1 третю замінимо на 1 четверті. При цьому сума стане меншою, бо 1 четверта менша, ніж 1 друга і 1 третя. Далі замінимо 1 четверту, 1 п'яту, 1 шосту і 1 сьому на дріб 1 восьма. Це теж, звичайно, тільки зменшить нашу суму. Продовжимо цей алгоритм для всіх інших дробів. Заміняємо їх на менші дроби зі знаменниками типу 2, 4, 8, 16 і так далі. Ключовим моментом є те, що кожна купка дробів з однаковими знаменниками тут дає в сумі 1 другу. Дійсно, 2 рази по 1 четвертій дасть 1 другу, 4 рази по 1 восьмій теж і так далі.
Ясно, що нескінченна сума половинок дає нескінченність. Отже, ми лише зменшили суму дробів з чисельником 1 і все одно отримали нескінченність. Отже, і сама ця сума мусить прямувати до нескінченності. Цей результат є дуже відомим у математиці і використовується у багатьох задачах. І тепер ви знаєте, що буде, якщо ж додати усі дроби. Ця сума прямуватиме до нескінченності. До речі, цю тему для ролика обрали підписники на платформі Patreon у голосуванні. Приєднуйтесь і ви, адже таким чином ви сильно підтримуєте український математичний YouTube та допомагаєте мені робити кращі ролики у майбутньому. Також ви можете взяти участь у голосуванні для вибору теми наступного ролику. Цікаво, що хоч сума і росте до нескінченності, вона робить це неймовірно повільно. Наприклад, сума перших 10 дробів дорівнює приблизно 2,92. Якщо ж взяти перші 100 членів нашої суми, то вона буде трошки більшою за 5. Думаю, ви вже помітили, як повільно росте ця сума. Перші мільйон доданків дадуть нам приблизно 14,4 у сумі. Тим не менш, взявши достатню кількість доданків, можна дістатися будь-якого числа. Щоб сума переступила через сотню, потрібно взяти приблизно стільки доданків. Давайте копнемо глибше. У математиці такі нескінченні суми називають числовими рядами або просто рядами. Виявляється, що розглянений нами ряд настільки популярний, що йому навіть дали власне ім'я. Він зветься гармонічним рядом. Коли сума ряду дає скінченне значення, говорять, що він збігається. А коли він прямує до нескінченності, говорять, що він розбігається. Тобто ми з вами довели, що гармонічний ряд розбігається. Виписувати кожного разу кілька доданків суми і ставити в кінці три крапки не дуже зручно. Тому математики придумали більш компактний запис для цього. Великий значок на початку є грецькою літерою сігма. Маленька літера n просто нумерує доданки. Знизу підписано, з якого значення починаємо рахувати, а зверху де закінчуємо. Після цього стоїть вираз, що задає вигляд кожного доданку. Наприклад, тут маємо одиниця поділити на n, тобто ми додаватимемо дроби з послідовними знаменниками. Це і є наша сума. Давайте спробуємо зобразити наш ряд графічно. На координатній площині побудуємо прямокутники шириною 1 і висотою одиниці на n, вишикувані в рядок. Тоді зафарбована площа є сумою ряду, яка, як ми вже знаємо, дорівнює нескінченності. Чи не нагадує вам нічого ця картинка? Якщо ви ще не навчалися в 11 класі, то, мабуть, ні, адже саме там вивчають поняття інтегралу. Я не буду вдаватися у подробиці, лише скажу, що визначений інтеграл якраз таки і показує площу під графіком функції. Тут наша функція трохи дивна, але її наближено можна подати як гіперболу, одиниця на х. Отже, якщо взяти n прямокутничків, їхня площа буде приблизно інтеграл від 1 до n від функції одиниці на х.
Це дуже легкий інтеграл, навіть один з табличних. Первісна функція одиниці на х дорівнює натуральному логарифму, і підставляючи межі інтегрування, маємо логарифм від n, бо логарифм одиниці дорівнює нулю. Це дуже крута формула. Замість того, щоб додавати, скажімо, мільйон дробів, ми можемо наближено порахувати цю суму, взявши логарифм від мільйону. Чим більше число, тим точніше буде наближення. Проте, звісно, ми не можемо зовсім позбутися похибки, отриманої через наближення суми інтегралом. На картинці ця похибка є фіолетовою площею. Вона дорівнює різниці зеленої площі, тобто гармонічного ряду, і площі під кривою, тобто логарифму. Цікаво, що обидві ці величини є нескінченними, тож фактично фіолетова площа рівна різниці двох нескінченних площ. Однак можна довести, що вона є величиною скінченною і дорівнює певному числу. Ця екзотична стала називається константою Ейлера-Маскероні і дорівнює приблизно 0, 5, 7, 7, 2, 1, 5, 6, 6 і так далі. Позначається ця стала грецькою буквою гамма. Хоча вона й відома вже кілька століть, ми знаємо про неї не так багато. Наприклад, невідомо, чи є вона раціональним числом, а якщо ні, то чи є вона трансцендентною. Математики готові щедро заплатити за відповіді на ці питання. Є ще дуже багато цікавих речей, пов'язаних з гармонічним рядом. Наприклад, що буде, якщо шукати суму не самих дробів, а їх квадратів або кубів? Відповіді виявляються вкрай неочікуваними. Або ж можна розглянути суму не всіх дробів, а тільки з простими числами у знаменнику. Звісно, тут буде набагато менше доданків, але чи збігатиметься цей ряд? Пишіть в коментарях, чи хотіли ви продовження відео про гармонічний ряд. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте залишити коментар та вподобати цей ролик, а також поділитися ним з близькими та друзями. Якщо ви хочете підтримати подальший розвиток каналу, підпишіться на Patreon. Підписка не дорожча чашки кави на місяць, але дуже багато для мене значить. Давайте розвивати український YouTube разом. До зустрічі у наступному ролику.